Я живу в інтернаті, де вікон і дверей так багато. Кладуть мене в теплу постелю, годують борщем і супами. Та чомусь я ходжу невеселий, бо поруч немає мами. У мене тут друзів багато, є з ким гуляти і грати. Та чомусь я сумую часто, бо поруч немає тата. До двох незнайомих сторонніх людей лунає: чи можна вас звати батьками? А сива глибінь вже змарнілих очей кричить і благає: я хочу йти з вами. Когось ощасливлять вони, заберуть, для когось минуле розсиплеться в порох. А решта і далі снують по темних, глухих і німих коридорах. Ісусику, любий, прошу я тебе, потрібно мені в цім житті небагато. Я хочу лиш тату лягти на плече. Я хочу комусь ніжно мовити мамо.
Щоб зробити мене щасливим, потрібно зовсім небагато. Спочатку треба подати документи у Львівський міський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді і порозмовляти з соціальним працівником.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я. Бог дарує
Після цього треба пройти навчання для кандидатів у прийомні батьки у Львівському обласному центрі соціальних служб і отримати довідку про проходження курсу.
І волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти.
Пізніше потрібно зареєструватись у службі у справах дітей районної адміністрації за місцем проживання.
Люблю цей світ за те, що в ньому є мама. Люблю цей світ.
Потім піти в інтернат і познайомитись зі мною.
Любіть і ви, любіть цей світ так само, і буде він любов'ю нашою цвісти. Бог дарує
Також треба ще сходити в міську раду і отримати дозвіл на створення прийомної сім'ї.
Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житі, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній.
І після цього вже ми нарешті зможемо бути разом.
Тільки треба це розуміти і завжди радіти.
Люблю цей світ за те, що маю й не маю.
Люблю цей світ за те, що можу любити. Люблю цей світ за те, що пісню співаю. Любіть цей світ, бо тільки так ми зможем жити. Бог дарує сонце нам ясне, Бог дарує зорі прекрасні, Бог дарує небо блакитне і волошки сині у житті, Бог дарує друзів, родину, Бог дарує щастя хвилину, тільки треба це розуміти і хвилині кожній радіти. Бог дарує сонце, Бог дарує небо, тільки треба це розуміти і завжди радіти.
Люблю цей світ.
Я люблю світ.